Ну нарешті повний басейн уже, Сергій.
Ага.
А що ти бовтаєш?
Ну, блядь, самогонку буду гнати.
Да?
Ага.
Диви, який ти. А що ти такий щасливий, що він повний?
Щасливо, буду на виходні купатися.
Скажи. Кружки берем. Ну що, зараз дивись, тільки не спіши. Не спіши, оцей визначний момент треба.
Це ще не визначний, визначний визначний.
Ні, почекай. В слідуючому відео він буде ще визначніший, але треба зараз ми це виливаємо. Це що ми виливаємо? Нейтралізатор?
Нейтралізатор металу.
Нейтралізатор металу. Ми і так пустили все через очистку, а тепер ми ще раз його е- дополнительно, а тоді вже пускаємо, там під'єднуємо P H, ті, да? Чи що там?
Да, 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 да.
Коли вже будемо купатися?
Та я на виходні вже запливу.
Так треба ще ж і нагріти.
Так що там його гріти? Вон тепло, тепло.
Да?
Щас, щас дванадцять градусів вода щас у басейні.
Да.